Привіт, друзі! Сьогодні, чотирнадцятого березня, з самого раночку над Чорним морем сталася дуже дивна історія. Російський літак збив американський безпілотник. Вам не почулося. Пізніше до вечора з'явилося пояснення від російської, американської сторони, тому я деякі речі зараз вам буду повідомляти, цитуючи їх, щоб не переплутати ту пряму мову, яку артикулюють і американці, і росіяни. А тема дуже направду цікава. Тому підписуйтесь, лайкайте, коментуйте, що ви думаєте з цього приводу, бо насправді, що відбулося щойно у повітряному просторі, сьогодні точніше, зіткнулися дві ядерні держави. Які це матиме наслідки? Скажу відразу від себе, поки що ніяких, але, знаєте, гра м'язами триває. Росіяни вдаються до безпрецедентних кроків, провокуючи на ескалацію країни НАТО. Ну, як то вони зараз роблять у Молдові, влаштовуючи акції протесту там проросійські, якби підтягнути війська НАТО з Румунії до конфлікту в Україні і воювати вже проти НАТО. Я не жартую, бо так сценарій виглядає. Так само сьогодні над Чорним морем. Але почнемо по порядку із заяви командування Збройних сил Сполучених Штатів Америки в Європі. Що саме там сталося, тому я вам зараз зацитую. Сьогодні вранці о сьомій годині три хвилини за центральноєвропейським часом, по Києву це було вісім годин три хвилини, за Москвою дев'ять годин три хвилини, два російські Су двадцять сім, це не найдорожчі літаки на Росії, провели небезпечне і непрофесійне перехоплення американського розвідувального дрону ем кю дев'ять Reaper у міжнародному небі над Чорним морем. Це дуже важливий момент, запам'ятайте. Один із російських Су двадцять сім вдарив пропелер дрону, змусивши Збройні сили США посадити його у міжнародних водах. Кілька разів перед зіткненням Су двадцять сім скидав паливо та пролітав перед ем кю дев'ять у безвідповідальній, необґрунтованій та непрофесійній манері, повідомляють американці. ем кю дев'ять проводив рутинні операції у міжнародному небі. Безпілотника було втрачено, непрофесійна поведінка росіян ледь не призвела до катастрофи Су двадцять сім разом із дроном ем кю дев'ять. Але мені так видається, що росіяни чудово розуміли, що вони роблять. Що таке ем кю дев'ять Reaper? Це безпілотник, ну взагалі-то він ударний, але він може виконувати і розвідувальні функції. Про його характеристики я вам переповідати не буду, ви можете дуже легко знайти цю інформацію в інтернеті, відео, текстів повно, читайте, насолоджуйтесь. Яка була реакція інших посадових осіб США? Зокрема, генерал військово-повітряних сил США Джеймс Хекер повідомив, що їхній дрон був збитий. Заакцентуйте, був збитий, значить вони вбачають у діях російських е, льотчиків свідомі дії, які призвели до знищення їхнього дрону.
Так от, авіація США та союзників, продовжує Хекер, буде і надалі проводити такі операції у міжнародному повітряному просторі. Тому що, як пізніше заявив речник Білого дому Кірбі, Чорне море не є чиїмось морем, я повернуся ще до нього. Водночас у командуванні наголосили, що такі дії Російської Федерації небезпечні і можуть призвести до ненавмисної ескалації. Ну, цікава конструкція, друзі. От ненавмисна ескалація, а далі що? Яка дія? Ну, поки що Сполучені Штати Америки, до речі, росіяни дуже обережно тут висловлюються на рахунок подальших дій можливих. Так от, прес-секретар Білого дому, з якого я щойно вам задав, Джон Кірбі, назвав інцидент із цим дроном небезпечним і непрофесійним. Отут зітхання, охкання, ахкання зараз проявляють всі. Ну, направду, нормальна дипломатична історія. Тому давайте тут не будемо закидати. Тому що, от, зокрема, Джон Кірбі повідомив, що вони поставили до відома про цей інцидент президента США Джо Байдена. Він проінформований. І він сказав, що Держдеп США буде прямо говорити із своїми колегами і висловлювати, <laughs> ну тут класика жанру, як на мене, висловлювати нашу стурбованість з приводу цього небезпечного та непрофесійного перехоплення. Тобто росіяни хотіли перехопити цей е, дрон, але це було непрофесійно і небезпечно. А як його по-іншому можна тоді перехоплювати? Ну і Джон Кірбі, далі знову наведу вам пряму мову, щоб ви розуміли стосовно того, які подальші дії будуть все-таки. Ми продовжуватимемо літати і діяти в міжнародному повітряному просторі над міжнародними водами. Ну, направду, Чорне море – це не є море чиїсь. Воно омиває береги України, Росії, Грузії, Туреччини, Болгарії, Румунії. Воно не належить комусь одному. Є нейтральні води, і там мають право, ну, літати всі. Це не є проблемою. Тобто США говорять, що вони надалі будуть, збира... будуть робити це ж саме. Ну і, зокрема, пізніше до вечора речник Держдепу США Нед Прайс повідомив, що США викликали російського посла до себе, ну і аби йому щось сказати. Що саме, дізнаємося пізніше. Але дуже цікава розгорілася дискусія в лапках у російських телеграм-каналах після повідомлення про збиття російськими сушками американського дрону. Вони сказали, що тепер супер, Україна не буде отримувати розвідданих про те, що, де і як знаходиться в Криму. Але насправді, друзі, це не така історія і неправдива історія. В Сполучених Штатів Америки двісті таких дронів. Ну, завтра буде новий. Це абсолютно не є проблема. Ну, чи будуть піднімати цей дрон з дна моря, я поки що вам сказати не можу, США ніяк це не коментують. Але от буквально перед записом цього відео з'явилось уже і повідомлення від Міністерства оборони Російської Федерації. Воно також дуже-дуже цікаве, я вам наведу також цитату, щоб бути абсолютно коректним. З метою ідентифікації порушника, як вони сказали, бо, виявляється, безпілотник – це був порушник повітряного простору в Криму.
Ну, от чомусь вони там вирішили, що він туди залетів. Так от, з метою ідентифікації порушника повітря було піднято винищувачі зі складу чергових про, е, протиповітряних оборонних сил. Унаслідок різкого маневрування в районі дев'яти тридцять безпілотний літальний апарат ем кю дев'ять, ну тобто маневрування відбулося, <laughs> мабуть, внаслідок чогось, перейшов у некерований політ із втратою висоти і зіткнувся з водною поверхнею. Бо, як вони кажуть, в Міністерстві оборони Російської Федерації, виявивши це безпілотник, вони підняли літаки в небо і вони почали е, робити незрозумілі маневри, бо нібито безпілотник летів із вимкненими транспондерами. Ну, тобто вони не могли його там ідентифікувати. Можливо, мені складно сказати, але зараз фактично е, росіяни стверджують, що вони не вступали в контакт із цим безпілотником, і е, безпілотний літальний апарат, е, літаки повернулися благополучно додому, вони говорять, а безпілотний літальний апарат е, в результаті втрати траєкторії чи заданого польоту він просто-напросто впав. Але є ще одна деталь така цікава. Сушки, про що також пишуть у звіті, я вам, мабуть, вже говорив, да, на початку, вони скидали паливо. А вже, як говорять військові експерти з приводу цього, вони скидали паливо тому, щоб не відбулося детонації. Тобто вони свідомо готувалися до того, що внаслідок контакту, тобто фізичного контакту літака з безпілотником, мені, чесно кажучи, це в голову погано вкладається, вони розуміли небезпеку для себе, мабуть, були готові катапультуватися і просто-напросто пожертвувати, я вам не випадково сказав, недорогим літаком Су двадцять сім. Яке буде продовження цієї історії? Дійсно, це небезпечна історія, коли в небі над Чорним морем в нейтральних водах зіткнулися е, повітряні сили двох ядерних країн, величезних країн Росії і Сполучених Штатів Америки. Не випадково США зараз дуже обережно висловлюються з приводу можливої ескалації, росіяни також, але це все означає, що ну, десь за крок, да, до зіткнення. Чи воно буде? От як ви думаєте з цього приводу? Бо я, чесно кажучи, поки що не маю такої якоїсь стійкої думки. Я все частіше бачу зараз повідомлення про те, що ми на порозі Третьої світової війни, що, мабуть, США хочуть долучитися до війни, чи можуть долучитися до війни, чи долучаться до війни. Ну, буквально днями е, прем'єр-міністр Угорщини говорив, що там якісь на порядку денному стоять питання проведення західних військ на території України. Ну, щось він таке собі придумав. Пишіть у коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Обов'язково буду слідкувати за цим інцидентом, бо він буде цікавий, він буде розгортатися, набирати обертів далі. Тим паче, я вам вже сьогодні розповідав, що Джо Байден захотів поговорити із Сі Цзіньпінем перед його візитом, ймовірніше всього, до Росії, бо той за тиждень має зустрічатися із Путіним і там про щось буде розмовляти. Ну, мабуть, і про безпілотник також. Тому чекаю на ваші коментарі, чекаю на ваші лайки, підписки, поширюйте відео друзям своїм, знайомим. Робимо так, щоб нас тут було більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!